Основний акцент робиться не на тому, щоб забирати з підприємств, установ, організацій, ті, які працюють, ті, які дають прибуток для нашої області. Основний акцент робиться на тому, щоб призивати по мобілізації тих, хто не має роботу, ті, хто стоять в центрах зайнятості, ті, які ніде не працюють, і люди можуть одночасно вбити двох зайців і захищати батьківщину, і здійснити своє працевлаштування. Ресурс у нас не використаний, і ми маємо.
Якщо таким чином мобілізаційних планів не виконують, далі працюватимуть щодо підприємств, каже Володимир Катинський.
Я перепрошую західних областей, я маю на увазі по кількості людей, які призвані по мобілізації.
В обласному військовому комісаріаті наголошують, повістка не є ознакою відрядження на фронт, а лише запрошенням на медичний огляд та для уточнення даних.
По, по всій Україні взяти, то ми десь, може, там третій чи четвертий ззаді.
З врученням повістки людина зобов'язана прибути у військовий комісаріат, навіть якщо про це її повідомили телефоном, каже Володимир Катинський.
двадцять чоловік, стільки ми їх і подамо. Людина може бути оповіщувати, знову ж таки, в будь-якому місці. У нас не визначено законодавством якісь рамки. На вулиці, на базарі, в магазині, де завгодно, навіть при зустрічі двох товаришів, третій підходить і здійснює оповіщення. У нас не визначено. Якісь тому про, якісь порушення, мова взагалі не йдеться. Іде порушення в тому, що люди ухиляються, оце порушення, від свого конституційного обов'язку. Оце порушення.
Завершиться шоста черга часткової мобілізації в середині серпня.